Що буде з українцями після тимчасового захисту? Ось зараз у нас є дата 4 березня 2026 року. Що буде потім? Ніхто не знає. Вам ніхто не відповість. Тобто зараз ми ще можемо приїхати, працювати за контрактом, відкрити ФОП автономо в Іспанії, щоб потім отримати документи по роботі та по ФОПу. Чи ви тут будете потім жити нелегально 2 роки і ви отримаєте по осідлості якісь документи. Є велика кількість можливостей, дуже багато людей нелегально тут проживають і все добре. Про нас подбають, про нас не забудуть, якщо вже є інформація про нас у міграційній реформі. Але як саме це буде відбуватися, ніхто не знає. Ви навіть не зможете ні в кого це дізнатися, тому що саме Іспанія навіть не знає, що з нами робити. Ті документи, що у вас є, збирайте, усі виписки з банків, якісь чеки з того, що ви заплатили комунальні послуги, усе це зберігайте. Якщо вам потім це знадобиться для легалізації по осідлості, ходіть на курси, робіть фото з іншими іспанцями, знайомтесь з ними, щоб ви могли підтвердити, що у вас є якесь укорінення <laughs> у Іспанії.